Всім привіт! Мене звати Валерія, і з часом я помітила, що я перестала купляти принципово деякі речі в мас-маркеті. Не тому, що я, не знаю, стала правильнішою, просто я стала помічати, що ці речі не працюють на мені, не працюють в моєму гардеробі, і я вже не готова витрачати на них свої гроші. І в цьому відео я хочу розказати, які саме речі я перестала купувати, чому і на що я перейшла, що я роблю тепер, де я тепер їх беру, і як я виходжу з цієї ситуації. Перше – це светри, кофти і всяке таке, типу в'язане. Чому так сталося? Здебільшого це речі, які виглядають, можливо, навіть на вішаку, дуже прикольно. В мас-маркеті дуже багато яскравих дизайнів, яскравих кольорів. І кожен раз я дійсно звертаю увагу на ці речі. Я їх беру в руки, я їх роздивляюсь. І в мене підкрадається така ідея, думка, ну може взяти, ну воно таке прикольне. Але потім я дивлюсь на склад і дивлюсь на цінник. І от, власне, це мене дуже сильно відштовхує, тому що склад 90% випадків синтетичний і прям жахливо синтетичний, тобто це акрил, поліестер, поліестер, акрил. А цінник, він зростає, зростає і зростає. От, наприклад, я в листопаді оновлювала свій зимовий гардероб, і в мене було велике бажання знайти щось в мас-маркеті. Ми поїхали в Болгарію, величезний торгівельний центр, купа магазинів. Я всюди була. H&M, Zara, т.д. т.п. Ніде не було жодного светра з нормальним складом, де було б хоча б 50% вовни. Окей, навіть не вовна, зробіть той светр з бавовни. Нічого, абсолютно нічого. Вибачте, витрачати 1000, 1500, 2000 гривень на светр з акрилу, який не гріє, який після декількох циклів прання буде вже виглядати погано, деформується, який не дихає. Нащо воно мені? От це справді та категорія речей, на які мені прямо шкода грошей. В мене рука не підіймається взяти, умовно, в H&M якийсь синтетичний светр за купу грошей. Саме тому я перейшла на сток або секонд-хенд. Саме на таких сайтах, як Шафа, OLX, саме в секондах можна знайти прекрасні светри, кофти, кардигани за адекватні гроші, з прекрасним складом, де буде вовна, де буде кашемір, не знаю, там, мохер, все таке. І Це річ, яка прослужить вам багато сезонів, яка вас буде гріти і яка ще коштує дешево. От після цього, після того, як в мене з'явилась така альтернатива, дивитись на ті светри в масмаркетівських <laughs> магазинах я не можу. Або, звісно, що варіант переплатити, наприклад, підвищити сегмент, піти вже до якогось більш такого middle бренду типу Massimo Dutti, але це вже, ну, дійсно великі гроші. Якщо ви готові, то це прекрасно. Мені теж тут буває <laughs> іноді шкода, коли я розумію, що, блін, на ці гроші я можу купити 3 светри на шафі чи 4. Ось. Також є українські бренди з гарними складами, є у нас якісь майстрині, які самі в'яжуть ті светри, теж плюс-мінус за адекватні гроші. Я так один светр свій замовила, прекрасний, який зв'язали за моїми параметрами. Тобто альтернативи є, їх багато, але мас-маркету, я кажу, тут ні. До речі, в деяких українських брендах, наприклад, є прекрасний, мій улюблений, напевно, український бренд Стіма, де здебільшого склад речей дуже і дуже приємний, а ціни приблизно як в середньостатистичних магазинах з мас-маркету. Там дуже часто в светри додають вовну, там дуже часто светри саме з бавовни. І тому я вам дуже рекомендую звернути увагу на якісь локальні бренди, вони в нас часто дуже недооцінені. Другий пункт – це пальта та жакети. І це теж дуже схоже на попередній пункт. Єдине, що тут величезна проблема в мас-маркеті ще в тому, окрім складу, що вони не тримають форму і навіть і не виглядають гарно. Особливо це стосується жакетів. Я дуже довго шукала хороші базові жакети в мас-маркеті. Всюди дивилась, на все дивилась. Ну, вони тонкі, вони не тримають плечі, вони не тримають нічого, вони виглядають просто як ганчірка. Вони мені не подобаються. Свої ідеальні жакети я знайшла знову-таки на секонді, на шафі і в українського бренду Папая. Я купила досить дорогий жакет, він щось коштував десь 3000 гривень, але це ідеальний чорний жакет, який зі мною <laughs> ну, дуже-дуже надовго. Він виглядає як річ. Я десь тут ставлю фотку, я його часто показую, я його обожнюю. Знову таки, альтернативи є, але купувати оці от Жакети в масмаркеті за купу грошей. Скільки зараз коштує десь жакет, не знаю, в Зарі десь 2000 гривень. Про пальта я взагалі мовчу. Знайти в масмаркеті гарне пальто – це той ще квест. Іноді це можливо, іноді в Reserved трапляються пальта більш-менш хорошим складом, де десь буде 50% вовни за більш-менш адекватні гроші, але це прям треба постаратись знайти здебільшого. Маємо не дуже хороший склад, те, що не буде виглядати достойно, те, що не буде гріти, і величезні-величезні цінники. Своє ідеальне пальто я знайшла на шафі за 1000 гривень, вовна плюс кашемір. Ідеальне, обожнюю його. Також бачила непогані пальта в багатьох українських брендів. Здебільшого це якісь маленькі бренди з невеличким своїм виробництвом. В них, можливо, навіть там нема сайту, є просто сторінка в інстаграмі, але за більш-менш адекватні гроші, скажімо, 4-5 тисяч гривень, ви купите достойне пальто, в якому буде достойний <laughs> відсоток вмісту шерсті. Так що треба шукати, здебільшого мас-маркет не варіант. Третій пункт. Трендові речі на один сезон. Одразу скажу, я особисто не маю нічого проти трендів. Я не така от хейтерка трендів, я не буду казати, що я не слідкую за ними, що мені це все не цікаво. Мені цікаво ще й як. Але в чому тут проблема? Раніше траплялось дуже часто таке, що от річ стає трендовою. Вона мені відверто подобається, вона мені симпатична, це щиро. Я її купую і потім не ношу. Чому так трапляється? Дуже часто річ, яка навіть може мені супер подобатись, вона може просто не працювати на мені, не працювати для мого гардеробу, для мого стилю, для мого способу життя. То ця річ, по факту, вона мені подобається, вона мені подобається на комусь іншому, але вона не моя, вона для мене не працює. Тому тут дуже важливо, я зробила такий висновок, аналізувати, навіть коли реч трендова, навіть коли вона мені подобається, навіть коли вона гарно виглядає на мені, мені дуже важливо аналізувати. Так, з чим я буду її поєднувати? Куди я її буду носити? Як часто я буду її носити? Чи справді вона мені потрібна? Чи вписується вона в мій гардероб? Якщо ні, то я цю річ не беру, я її залишаю і буду просто споглядати на якихось відео, картинках, на інших людях, але не на собі. Наступний пункт – це сумки і взуття, а саме сумки і взуття низької якості. Часом я зрозуміла, що мені важливо, щоб сумки і особливо взуття були якісні, щоб вони гарно виглядали, щоб вони довго носились, щоб вони були зручні. Я також віддаю перевагу все-таки натуральній шкірі або якомусь якісному шкірозаміннику.
І масмаркет, він далеко не завжди може покрити, задовольнити ці мої потреби. Якщо ми говоримо про такий не slow, коротше, <laughs> масмаркет низького сегменту, там дуже часто продаються сумочки, взуття, і вони часто симпатично виглядають, але часто вони низької якості. І останні роки я на них навіть не звертаю увагу. Тобто я їх навіть не беру в руки, я не міряю це взуття, тому що розумію, що вірогідність того, що це буде якісна річ на роки, вона мінімальна. Якщо мені треба сумка, якщо мені треба взуття, якщо навіть тут не говорити про шафу секонд-хенд, окей, вам хочеться нове. Я все-таки більш схильна звернутися в якийсь спеціалізований магазин, який саме продає сумки або взуття. Є також дуже багато українських брендів з власним виробництвом, які роблять дуже якісні, дуже гарні вироби. І я краще візьму одну пару взуття на сезон, одну сумку замість декількох позицій, але мені саме важливо розуміти, що я цю річ буду довго носити. Справді, сумки і взуття я ношу дуже довго, я ношу роками. Для мене брати щось на сезон, на рік, на пару разів – це табу. Мені це взагалі не близько. Ще один цікавий пункт, який звучить так. Речі, які гарно сіли. Що я маю на увазі? Я доволі мініатюрна дівчина, це стосується і моїх параметрів, і мого зросту. Зараз я вже трішки округлилась, <laughs> скажімо так, але в юності, коли мені було років 20, 20 з чимось, я важила реально там 40-40 з чимось кілограм. Я була супер худенька, і в мене була постійна проблема, що на мене не було речей, що найменші розміри виглядали погано, все одно все висіло. І знайти щось, щоб сіло гарно, це було дуже складно. І коли я знаходила щось, що гарно сидить, для мене, знаєте, це було автоматичним сигналом, що треба брати. У мене було дуже багато покупок, які я здійснила не тому, що ця річ мені потрібна, що вона мені подобається, просто тому, що, Боже, воно мені підійшло, воно гарно сидить, це не треба вшивати, це для мене, треба брати. Отак от. І по факту потім я цю річ не носила. Зараз мені вже трішки легше знаходити одяг, але все одно ця філософія, цей підхід в мене зберігся. Навіть якщо <laughs> я заходжу в примірочну, я приміряю. І ця річ от ідеально сидить по мені. Вона компліментарна до моєї фігури, вона робить мене краще. Все одно це не означає, що воно мені треба. Все одно треба зробити цей от попередній аналіз, оці от ітерації пройти, чи воно мені треба, чи воно мені підходить, куди я буду це носити, з чим я буду це носити. От відповісти на ці питання, і тільки якщо все ок, я беру цю річ, а не тільки тому, що, ну, вона сіла так, як треба. І останній пункт. Речі куплені лише тому, що вони дешеві. Звісно, що це стосується, напевно, не тільки мас-маркету, але, ну, здебільшого в мас-маркеті речі дешеві, бувають якісь знижки, буває таке, що ти бачиш річ і розумієш, що вона коштує 3 копійки, і в тебе підкрадається знову таки ця думка, ну, блін, за такі гроші гріх не взяти. От спочатку візьму, бо воно дешеве, бо там знижка, акція, ще щось, потім розберусь. І цей підхід теж мені не дуже близький останнім часом, тому що я, якщо чесно, вже трішки втомилась думати, <laughs> от куди дівати якусь чергову річ, яку я не ношу, яка мені не підходить, яку я купила незрозуміло чому і навіщо. Зараз мені простіше ще на етапі покупки гарно обдумати, чи воно мені треба, ніж потім вже постфактум думати, що робити. Віддавати, продавати, передавати, шити, ну, от якось так. Тому тут теж працює така логіка. Те, що річ дешева, те, що ціна гарна, це ще не означає автоматично, що вона мені потрібна. Навіть якщо ціна дуже приємна, навіть якщо вона взагалі не вдарить по кишені, навіть якщо вона, ну не знаю, навіть якщо річ коштує 3 копійки, навіть якщо мені її безкоштовно віддають, до речі, що теж часто буває, все одно треба подумати, чи точно воно мені потрібно, чи буду я це носити, підходить ця річ до мого стилю. Якщо ні, то, значить, вона не моя, навіть якщо вона на шару. Так, наостанок хочу сказати, що, розумієте, я не стала менше любити одяг. Я не стала менше любити покупки. Можливо, навіть я не стала там в рази рідше менше купляти. Просто зараз мені якось важливо, щоб все, що я купую, чи, ну, принаймні більшість, переважна більшість, дійсно працювала в моєму гардеробі. Щоб це були речі, які носяться, а не речі, які просто пиляться і які я потім перебираю і не знаю, куди діти. Бо для мене справді дуже важливо, щоб речі, по-перше, носились мною, по-друге, носились довго. От коли мені подобається річ, я хочу, щоб вона залишилась зі мною Назавжди. Або, як мінімум, надовго. Це вже не говорячи про питання оптимізації бюджету і екології. Мені дуже цікаво, чи є у вас такі категорії одягу, де ви більше не ризикуєте, які ви з часом зробили для себе висновки, що змінилось у вашому особисто підході до покупок. Мені справді буде дуже цікаво почитати, можливо, я і для себе щось корисне, нове тут знайду і виділю. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. Ще побачимось.